За словами медиків, вагітність і пологи найкраще протікають в період з 21 до 35 років. Проте в медичній практиці трапляються різні випадки.
Були у нас і 15-річна зараз. Ось у мене сьогодні була дівчинка 2007 року народження. І вчора була жінка, як місяць після пологів, 44 роки. Це перша її вагітність, вона не могла завагітніти 15 років.
Сьогодні в Україні чимало жінок користуються послугами центрів репродуктивної технології. Звісно, це задоволення не з дешевих, але ж бажання мати продовження роду безцінне.
Допоміжні репродуктивні технології, вони допомагають, да, якщо молоді жінки використовують ці методи, які не можуть завагітнити. Ну, і зараз в Україні вони почали працювати, якщо вони під час початку війни з Києва переїхали до Львова, у ці всі центри. Зараз вони повернулися, і є в багатьох містах ці центри репродуктивної технології.
Через війну в Україні прогнозують різке погіршення демографічної ситуації. Тому медики закликають жінок народжувати попри всі складнощі і хвилювання.
Всі хай вагітніють до любого віку, тільки проходять обстеження, тому що після 35 років збільшується ризик народження дітей з генетичними вадами. А якщо жінка, у нас дуже зараз багато жінок після 40 років і народжують здорових дітей. Так що, якщо є можливість, треба народжувати в будь-якому віці, тільки пройти обстеження.
А щодо популярних нині пар Child Free, то медики не втомлюються повторювати відому фразу «Ніколи не кажи ніколи». І все ж радять залишити частинку себе в кріобанку.
З кожним роком, особливо після 35 років, зменшується можливість народити дитину, бо зменшується кількість цих яйцеклітин у жінки. Тому да, кожна жінка має право вирішити, потрібні їй діти чи не потрібні, і заставляти, знаєте, як ти вийшла заміж, ти повинна народити дитину, це зараз не потрібно, бо дитина народжена без любві, вона, ну, і дитина буде страждати. Тому кожен має право вибору, народжувати йому дітей чи не народжувати, і в якому віці. Це буде чи 16 років, чи 40 років.
І тільки комплексне вирішення демографічних проблем додасть українцям шансів залишитись чисельною нацією переможців.